Ну і на цьому все, кінець відео. Хочеш, рви її, розривай на четвертій передачі, шукай з горочки, щоб поїхала, але щоб була сотня. Пройшов тиждень, як ми щось робили з Дельтою. Да, вона нас просто задовбала, постійно щось ламається, щось відригує, якісь все, все заморились, все, кинули це все, ну як к чорту. Ну і зараз з новими силами, тиждень пройшов, мені стало трошки легше, і начебто щось з'явилася якась тяга все ж таки зробити фінал по цій дельтоці, ну ось по швидкості, те, що ми планували. Георгій каже, що дійсно вона піде сотню. Ну, я все ж таки сподіваюсь, тому що показував спідометр, точніше джі пі ес сто дев'яносто сім і вісім. Ну тут трошки залишилось, зірки замінили, тільки що зриває. Зараз спробую замінити ланцюг. Здається, що ланцюг зараз ось так скрутився, коли він спадав. І будемо пробувати їхати. Я так сподіваюсь. Дай, Георгій?
Да.
Поїдеш?
Ну, ти тут обкатай,
Ну, каже, ну, ну понятно, що тут обкатаю. Коротше, сподіватись будемо, що це діло в ланцюжку. Колесо стоїть рівно, зірочку погнути це неможливо. Передня нова. З карбюратором, як ви бачите, вже все вирішено. Вже приварений. Георгій знімає заднє колесо. Це вже якби фінальне підготування, тому що тут замінити цю втулку це нічого. І будемо е, запускати і, да, Георгій, і їхати.
Угу.
Тут же я сподіваюся, що все зараз у нас вийде нормально закріпити, прокручиться з іншої сторони. Прикріпити колесо, щоб воно не вискакувало, і полетіли. Менше води, як мені сказали, тому давайте міняємо і їдемо. Нова втулка, абсолютно нова, як ви бачите, вже немає різьби. Це один раз я її поставив і один раз затягнув.
Що ти херню продаєш?
Ось бачите, одразу її зарвало. І хоча це чорна, типу, класна, по ідеї должна бути. Ось це її зірвало, вирвало ось тут. І ось так вийшло у нас.
Получается вот так, а Титаника вот так. Получается вот так, а я сидел вот так.
Коли ти вже нормальні запчасті будеш завозити?
Отстань. Ось із-за цієї шляпи зірвався минулий тест у нас нашої дельточки. Ну, одна із причин. Так, демпферні гумки у нас повністю цілі, новенькі. Ну, тут зірочка, все нормально. Зараз Георгій замінить втулочку ось цю. Там преміальна, да, ось ця. Вроді би преміальна.
Ну і зрівни з тою.
Ну що, то така ж.
Ні, ну то ж білий метал.
Ну тут проточила, а тут ні. Побачимо, чи витримає вона, чи ні. Які краще ставити демпферні резинки, Георгій?
Тільки силіконою, тому що, бачите, зірка не рухається, все плотно, все щільно.
Нормально, буде їздити.
Да, це набагато краще.
Витримає ось ці, ось ці непонятно скільки лошадей.
шістнадцять.
шістнадцять. Да була в собаки хата, а не шістнадцять.
От веземо на Дінастар.
На Діностенд?
Ти допиздишся, да.
А давай зберемо його тут. Ось тут зробимо цей Діностенд.
Опа.
Простоїла вона десь тиждень, ніхто її не чіпав. Як ви бачите, акумулятор нормальний.
Він заряджається.
Ні, нормально працює. Я думав, взагалі мертвий буде. А ну. Нормально, все працює. Дальній, ближній. Я думав, сяде. Чого він не сів?
Приподнимай колесо.
Ти сам приподнімай. Що ти, натягнув вже ланцюжок?
Ну, вже плюс-мінус є.
Рівно колесо стоїть, чи таке?
Два, три, чотири, п'ять.
Ну, наче по ланцюжку рівно. Ти натяг... Ну, ти вже перетягнув її, Гош.
Перетягнув?
Ну глянь на, на цеп, попробуй, що ти тянеш?
Все, тоді я розблокую.
Ти попробуй цеп, кажу тобі, господи, попробуй цеп.
Ну, перетягнуто. Не кричи. Ми ж нормально.
Ну тобі кажеш, кажеш, ну попробуй, а перетягнув, а. Я ж я ось знімаю, я не бачу, що ти там перетягнув. Найпершому тесті знову одне те ж саме, як ви бачите, зриває натягувач. Ось цю штуку треба на маятнику вирівняти, тут треба сильніше затягнути. Ну, я казав Георгію, що ось це, що ми вирівняли натягувач, типу нам нічого не дасть. Тут треба ось ці вуха вирівнювати. Ось тільки я сів, до речі, запускається. Ну, пісня, дивіться. Зараз, отак от. Ось ось. Ну, це вже нічого собі результат. Без газу на четвертий раз вона запустилась. Це реально класно. Цей патрубок все ж таки дає своє. Підсосу повітря немає. І тримається все надійно, точно не злетить. Все, що нам залишається, вирішити за цією шляпою. Все. Треба новий маятник на нашу дельточку. Зараз дивлюсь по складу. Так, це у нас мотоциклетний, він не стане. Ну, як ви бачите, ось цей. Ну тут труба прям повноцінна, але він не стане. Треба активовський, актив сто десять, там більш серйозний маятник. Зараз буду замовляти, будемо його ставити. Ну що робити? Delta вже в таку копійку виливається, просто я вже Мені вже жити ні за що. Що там, Георгій, маятник?
Срали, мазали, <laughs> кліпали.
Він хоч підійде, ти, чвирло.
Да, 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 він підходить.
Ти впевнений?
Да.
Ну давай притулим, глянемо. По довжині такий же.
Ідеально.
По осям.
Все чітко. Він просто набагато крепше буде, чим этот.
Ну, да крепше видно одразу, крепше, що і, і ось тут навіть метал покраще, да.
І тут бачиш?
І маятник цей вже, здається, кривий, що колесо криво у нас стоїть, поняв?
Да. Ну, конечно. Ну, це штамповка, це треба розуміти. Нам з самого першого відосу сказали, поставте маятник на активі.
Да, да, да.
Тому що діла не буде.
Тут і уголки, бачите, все це є. І міточки якісь присутні. Ну що це, три хвилини?
Ні, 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 завтра почнемо.
Маятник з дельточки вже знятий. Що ми тут маємо? Ну, в першу чергу, у нас не буде пасажира більше, а по-друге, здається, що у нас начебто підходить, але це не точно. Зараз будемо ставляти. Він трошки длинніший.
А натяжники ланцюга які?
Та ці ще поставлю.
Ну, ні, в смысле, що потужні.
А, що тут потужніше? Та сам маятник потужніший. Коротше, ставляємо ось так. О, ось так. І буде навіть трошки, можливо, нижче вона. А ми поставимо проставки. Зараз притуляємо і дивимось. Маятник став як по заводу, все елементарно, просто замінили, амортизатори стали, сірий, сірий двигун, да, виглядає прикольно.
Виглядить футуристично. Мені подобається.
Нічого складного, в принципі, зняли, поставили, і бачите, він профільний, він тут іде профіль, а тут у нас штамповка така собі. Тому, якщо у вас дельточка, у вас постійно ламається ваш маятник, то ось активовський, в принципі, становиться. Зараз ще поставимо колесо, і тоді вже точно побачимо, коли все збереться. Маятник вже стоїть по переділкам. Що нам прийшлось переробити? Додати ланцюжку і ось цю штуку під е, заднє гальмо передвинути трошки вперед. Бачите, ось так. Зняли ось тут і передвинули вперед. Все. Все інше стало ідеально. Ровний маятник. Цей у нас реально кривенький. Ну, тут видно, що він кривенький. Бачите, нижче, вище. І оце у мене постійно колесо стояло боком із-за цього.
Ну і взагалі, як ви бачите, це ну, штампована якась шляпа, а це у нас повноцінний профіль. Щойно розібрався, чому наше переднє колесо постійно кидає. Тому що всі шпиці, всі повністю, абсолютно до однієї, подивіться. Вони повністю відкручені, їх треба підтягувати, буде тр-, то я дергаюсь так, а воно окремо від маятника, тобто ось ця частина ступиця ходить окремо від колеса. А ми думаємо, чого я кидаю, а що ти димишся, що ти димишся, тобі ще максималку, е, перевіряти. Зараз підтягну шпиці. Перший польовий тест, Георгій, давай запускай. Ну я вже прогрівав, все нормально запускається. Ну. Нормалдаки. Ну і давай виїжджай. Шпиці в колесі підтягнув, Георгій, спробуй, як воно.
Нормально.
Ні, ну типу ти щас на ходу почувс-, почувствуєш, як воно. Все. Ось і все.
Ненадовго вистачає даних натяжників. Я просто...
Натяжитель на місці.
Да?
Да, все на місці.
А що зарвало в цей раз?
Не знаю. А для більш якісного обслуговування у нас з'явився ось такий вещь, сундук. Да, з ящиків, стілажів ми тут не поставимо, у нас місця мало, але ось такий сундучок з інструментиками докупили, щоб тут все лежало в одному місці і все.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
Вже дуже багато ланцюгів пішло на цю дельту, ну реально це вже буде четвертий, четвертий ланцюг. Ну, типу, ті то короткі, то іще якась шляпа, то, то вони також спадали, їх, скоріше всього, також перекрутило. І ось останній, який я поставлю, це саме бюджетний, там триста вісімдесят він гривень коштує, чотириста двадцять вісім, сто двадцять шість ланочок. Пишуть, що аж, ну, на тести нам точно вистачить, а там далі подивимось. Ланцюжок стоїть, перший тестик, пробуємо. Так, ну, якщо буде щолкати, я одразу припиняю тест, тому що щолкало. Якщо спаде, воно опять погне нам ланцюг.
Ну, начебто не щолкає нічого, я вам скажу. Тоді реально щолкало, соскакувало прямо. Зараз будемо дивитися, що там може з зірочкою щось не так. Може вона не так прикручена, не так стоїть. Я чорт його знає, що робить. Стоїть гартована зірочка, крокодил, і все одно щось йому не подобається. Щось зіскакує, щось проскакує. Іначе по, по зубу там видно зсередини, що зуб посередині, якраз те, що потрібно, що воно хлопає. Може вал погнуло, може вона слабко тримається, да, ну, так воно і повинно бути. Чорт його знає, якщо чесно, що тут ціле все, то що зіскакувало, могло пробити. Натягнув ланцюг максимально. Коротше, є зараз ця бричка. Рве ланцюг, я її під забор і все це припиняємо к єбеням. Мені вона задовбала. Чуєте? Тримає. Правда, тримає. Ну, типа, бачите, не щолкає нічого. Ну, начебто не щолкає, то я не чув, вітер дув. Пробуємо ще раз. Ну що, нічого, та, ну трошки ходить.
Та все одно неприятно. Ти, короче, газуєш, а він так оп.
Ну так а що, від чого це? Це відірвало кріплення чи відкрутилось?
Ні, кріплення собі відірвало, мотор би відірвало, а так це херня.
Ну ось і фінальна версія вже дельточки. Все перевірив Георгій, все їде, трошки підкрутили повітря. Так, тут у нас накладочки ці поставили, вони стали. З цієї сторони, ну трошки вона по фільтру не стала, але Георгій також її прикрутив. Фільтр вже більш захищений навіть ось цією штукою. Забув сказати, ми ще колеса накачали по три атмосфери, щоб взагалі точка, п'ятно контакту було мінімальне, щоб вона розганялась по максимуму. джі пі ес-фіксатор у нас вже готовий, в принципі, вісімдесят кілометрів, зрозуміло, що менше вона не покаже, тому залишаємо вісімдесят. Е, і, в принципі, ось Георгій вже вдягнувся, вже взяв ось цю штуку. І все, їдемо.
Так. Ну і погнали. Що у цей раз, я навіть не знаю. Та ні, не клонанув мотор. Цепок не спав. Запуститься, сразу їде.
Це таке перший раз. Вже, пацани, хоч не толкать. І то дуже-дуже дякую Дані Дельті, що дала змогу, щоб ми її не толкали. Що тут уже діло не в чому.
Короче, цей додік зриває всі зйомки. Каже, все, двигателю фепка, а він підсос опустив і їде на ньому. Ну, дебіл, ну, ну я що тут можу ще сказати? Ну, ти розумієш, що ти, ну, ну, дебіл.
Я ж не знав.
А що ти, ти ж його трогав, ти ж цілий день запускаєш, я не підходив до них.
А як вона доїхала до траси, яка виїхала на неї, я не розумію.
Та отак от, і що? І що ти можеш сказати в своє оправдання?
Скільки я вижив?
Що дев'яносто два кілометри на підсосі.
Слышишь, на подсосе нафиг. Ну, короче, на четвертій пре піздючить по-страшному.
Та понятно. На, на підсосі.
А я не знаю, чи- як вона вообще доїхала.
Збирай свої лахмоття, їдь іще раз.
Все, давай.
Не їде Delta, шановне панство, дев'яносто вісім дев'яносто п'ять, одного кілометра до сотні не вистачає, Георгій.
Горку. Треба шукати горку.
Треба шукати горку. дев'яносто вісім, ну, дев'яносто дев'ять, коротше.
Ну, було таке ощущение, що я летів, пацани.
Одного кі... Прям летів, да?
Прям летів лачик, ну я лачеті один і п'ять не до- ну, доганяв і хотів обогнати. Я десятку обогнав. Отак от тільки, по щелчку.
дев'яносто вісім дев'яносто п'ять, шановне панство. Ну, що я можу сказати?
Завтра, короче, виїжджаємо в день.
Ти ще раз хочеш попробувати?
Завтра. Е, що я зроблю? Я не буду пити воду.
Щоб була вага менше. А так, взагалі, ну, можна ще покрутити.
Давай Ваню посадимо. Давай Ваню посадимо.
Зараз Вадю посадимо, в нього, у нашого другого пілота Формули один шістдесят кілограм ваги.
Фіксація, навіщо вона потрібна?
Просто. А це я теж можу на Ямахі дати сто вісімдесят і сказати, що Alpha сто вісімдесят їде.
Так а все одно тут не видно було, що це ти.
Я знаю, но все равно зробимо.
А що, який сенс мені є когось обманувати? Ти чепуха.
Есть.
Посадили райдера вагою шістдесят кілограм, Георгій сотня.
Так називаємий Стів шістдесят кілограм.
сорок кілограм разниці. Я думаю, вона зараз і сто десять пойде. Ну якраз Delta розрахована на маленьких людей.
Хотя бы сотку, молчи.
Хоча б сотку, да. Георгій поїде в супроводі з Ямахою, правильно?
Да.
І буде все знімати з, ну, з іншої сторони. Тому давай, збирайся. Я думаю, зараз точно сотка буде. сто кіло, сто кілограмів разниці. Ну це просто, це стопудов варіант.
I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
Ну що, Георгій, думаєш, поїхала сотку?
Конечно.
Ну все, рухаємось в зворотньому напрямку і дивимось результат. Ну що скажеш?
Валить!
Що, Георгій, є фінальний тест? Ну, спала цепка, ну буває. Ну що, як ти думаєш, зробили результат? Та я вже знаю, що зробили результат, хлопці.
Сделали, я вже бачу.
сто кілометрів на годину Delta поїхала по навігатору. Це мінімум сто десять, вона їде як мій Лонсін. Прикинь, як Лонсін двісті п'ятдесят і їде по швидкості. Чи вона спала тільки, ось в чому проблема.
Ну я бачу.
Ну, тобто вибило.
Побачиш по відео, що, коротше, вона аж отут тут була десь.
Оце це ви, ви витягнуло в бок, да?
Ну, коротше, в бок як будто перевернула. Я Вані сказав, все, Вань, їдемо спокійно. Можливо, від вібрації відкрутилась.
А, може, може відкрутилось просто. Або зір... Неважливо.
Ну він навіть чуть не розбився на ній.
Все. Да?
Коротше, руль щось заблокувало. Ви побачите це все в кадрі. Дуже прикольний контент я зняв.
сто кілометрів на годину, шановне панство. Це відбулося. Все. Ну що, підводимо, підводимо результати.
Все, ставимо на п'ятдесят зв'язочку і їбошим в ліс. Ну да. Смотри, там мозаїка.
Ну що, шановне панство, ми зробили ту саму сотню. Що я можу сказати? Все витримало, майже все. Один натяжувач тільки злетів, а так, в принципі, нормально. Сотню ми поїхали, тому рожа в мене довольна. Я опущу, напевно, окуляри, щоб сонце мене не світило. Так, що ми будемо далі робити? Точніше, давайте підведемо ітоги. Delta витримала, сотню, сто один кілометр по навігатору поїхала, і на тому добре. Е, що далі? Ви думаєте, це кінець? Ні, шановні, це не кінець. Ми будемо робити з неї кросовий мотоцикл. Що саме? Міняємо задню гуму, трошки припіднімаємо її і пробуємо тестити її на пісочку, тому що тут реально тяги багато. І мені здається, що вона реально буде краще їхати в лісі. Да, допустим, кліренсу буде мало, але на пісочок, на підйомчик вона буде взлітати тільки так. Тому що тяга у неї ось просто тракторна. Тому дякую, що були з нами. Підписуйтесь, далі буде. Буде ще цікавіше, я так думаю, тому що цей двигун розрахований під кросовий, під пітбайк, а не під швидкість. Тому рухаємось далі. Дивіться ті відео, які ви не подивились до цього про дельточку. Можете подивитися навіть про Лонціна мого. Е, дякую. Дякую, ще раз дякую. Все, всім гарного дня. Та я пішов. Що тут, блядь? Дайте я вам запущу її, що ли.
Якось так. Ну, в принципі, вона коли прогрівається, то все нормально. Ну а що тут замінити задню покришку? Просто взяв, зняв і поставив інакшу. Ті щілинка мінімальна, але я якось викручу з цього. Ставимо сюди кросову гуму, в принципі, кросовий мотоцикл. Бачу, я вже її припідняв. Ви подивіться, скільки в нас з'явилось ось тут кліренсу. Вона взагалі сиділа. Це по п'ять сантиметрів чи по три з половиною.